Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами сьогодні створимо віртуальну екскурсію за допомогою платформи Genially. От, ми це зробимо за допомогою якихось фотографій, да, які вам потрібно для цього, і за допомогою ось якихось таких інтерактивних кнопочок. Що нам для цього потрібно? Ну, в першу чергу, вам потрібно зареєструватись на сайті Genially і вже тоді безпосередньо створювати вашу екскурсію. Вона буде робитись за допомогою презентації. Отже, ми натискаємо Create Genially, створити, і обираємо презентацію. Далі серед шаблонів, ось тут є безкоштовні, є платні. Платні — це ось тут із зірочкою. Але ми будемо з вами обирати пусту презентацію. От, і на основі неї вже створювати нашу віртуальну подорож або віртуальну екскурсію. Можна робити по будь-яких містах, просто вам для цього потрібні фотографії. Отже, обираємо бланк презентації, обираємо, що в нас буде, використаємо цей бланк. От, і нам потрібно просто пусту сторіночку, обираємо White. Натискаємо Add, додати. І що нам для цього потрібно? Ну, нам для цього потрібно відразу створити декілька слайдів, так, нашої презентації, в яку ми будемо додавати вже безпосередньо фотографії. Ну, я раджу відразу додати всі ці фото. От я підготував тут 10 фото. Ми просто перетягуємо сюди зображення, але зверніть увагу, що ваші зображення повинні бути не більше 5 мегабайт. І ось таким чином я сюди переміщую фото, з якими ми будемо працювати. Я декілька зроблю, наприклад, 6, нам цього вистачить. Що ми робимо далі? Ну, на перший слайд ми додаємо перше фото. От. Ну, тут, можливо, вам прийдеться ще трішки погратися із розмірами, тому що в мене тут фотографії трішки завеликі. От, ну, нічого. Отже, ми додали перший слайд. Далі нам потрібно ще додати з вами 6 сторінок ще. Ми натискаємо Pages, сторінки, і додати сторінку. Ми додаємо пусту сторінку. Раз. І так далі ми додаємо потрібну кількість нам сторінок. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще давайте додамо. І на ці сторінки ми будемо розміщувати потрібні вам фото. Друге фото буде ось це.
І розтягуємо на листок. Якщо ваше фото виходить за межі аркушу, нічого страшного, ви знаєте, що буде безпосередньо показуватись тільки те, що на аркуші. Так, тепер третю сторіночку. Image додаємо зображення, наприклад, ось так. Для того, щоб ми могли повернутися ліворуч, праворуч. От, і ніби рухатись вулицею. Наступну сторіночку додаємо ліворуч вигляд. Ну, я перепрошую. Image. Так, ліворуч. Дуже швиденько, дуже просто це робити. От. Потім публікується і безпосередньо вже можна використовувати як посилання. Чи так. І сюди додаємо вже вхід. Центральний вхід. Так само переміщуємо картинку, щоб у нас було більш-менш вдало видно. І давайте ще зробимо, додамо картинку. Це поворот праворуч. Ось таким якимось чином. І ще додамо одну сторіночку, щоб у нас був поворот ліворуч. Image, і додаємо вже безпосередньо фото. Ну, ось так. Що ж ми будемо робити далі? Далі нам потрібно додавати сюди вже інтерактивні якісь кнопочки. Тобто ми обираємо перший слайд, перше фото і натискаємо ось на вкладочку «Інтерактивні елементи». І тут є дуже багато стрілочок, кнопочок, маркерів і так далі. Ну, давайте ми попрацюємо з вами стрілочками. Натискаємо Show More, тобто показати більше. Ну і зробимо ось такими якимись синенькими стрілочками. Перетягуємо. Одну стрілочку праворуч, перетягуємо стрілочку ліворуч, і нам потрібно стрілочку вгору. Але тут стрілочки вгору немає, тому ми просто можемо натиснути ось тут лівою кнопочкою мишки і повернути нашу стрілочку.
Далі. Тепер нам потрібно зробити так, щоб ці стрілочки працювали і безпосередньо на них був перехід до інших фото. Ми натискаємо ось на кнопочку, яка відповідає за додавання інтерактиву, і обираємо Go to Page, тобто перейти до якоїсь іншої сторінки. І натискаємо на потрібну сторінку і натискаємо Save. Так само ми додаємо до інших стрілочок, натискаємо Go to Page. Це буде праворуч, Save. Ця кнопочка, ми переходимо на сторіночку, яка буде повертати ліворуч. От. Далі переходимо до наступної сторінки. І в нас ось тепер така сторіночка. Знову ж додаємо інтерактивні елементи. Якщо ми вже почали працювати з одними стрілочками, то давайте так і будемо надалі з ними працювати. От, додамо праворуч, ліворуч, додамо вхід в школу і додамо повернутися назад. Знову ми їх повинні розвернути, щоб стрілочки правильно вказували напрямок. І знову ж таки додаємо тоді до них інтерактив, тобто перехід до наступних сторінок. Натискаємо Go to Page. Так, тут у нас праворуч Save. Тут знову давайте зробимо ліворуч. Save. Цю кнопочку ми вкажемо, щоб вона Go to Page назад. Цю кнопочку вкажемо, що це вперед. Вхід вже в школу. Ми відразу можемо додати ще сюди не лише кнопочки якісь, а можемо додати ще такі ось інтерактивні елементи. Наприклад, ми можемо додати сюди ось таке ніби око, натискаємо інтерактив і обираємо, або це буде вікно, або це буде підказка. Наприклад, наводячи, тут буде підказка, що це буде назва школи. І натискаємо Save. Отже, дивимось, наступна у нас сторіночка. Знову ж таки, ми обираємо наші стрілочки синім. Ця стрілочка буде вперед. Ну, далі ми вже не будемо їх ось так робити інтерактив туди вперед, а ми зробимо інтерактив для цієї кнопочки Go to Page і ось сюди. І так само ми все це робимо для інших наших слайдів, для інших наших фото. Так само стрілочки додаємо.
Обертаємо, що це стрілочка вперед. А цю давайте зробимо для неї перехід на сторінку. Так, є. Ну і що? І нам, по суті, залишилось вже зробити ще три сторіночки. Тут ми так само будемо додавати наші стрілочки. Стрілочка праворуч, стрілочка ліворуч, стрілочка хай буде вгору. Ну і стрілочка на вихід із школи. Так. Ну і можемо знову ж таки додати сюди там ще якусь одну підказочку. От, наприклад, вже вікно якесь спливаюче, да? Що це там? Вхід на другий поверх. Save. Так, і тепер додаємо інтерактив до цих стрілочок. Нам потрібно перейти на якусь сторіночку. Так, тут перейти на сторінку ось цю. Тепер цю стрілочку робимо інтерактив, перейти на сторінку ліворуч. Ця стрілочка перейти на сторінку назад. Так, ну і все. І тоді робимо вже стрілочки для останніх двох. Отже, обираємо наші сині стрілочки. Кажемо, що це йти вперед. І стрілочка повернутися назад. Ось таким чином ми можемо робити віртуальні подорожі і по музею, по місту, от, будь-де на основі готових фото. І вказувати деякі там саме пам'ятки, от, і так далі, і так далі. Досить швидко, дуже цікаво, буквально 10 хвилин, і все в нас готово. Отже, додаємо ще стрілочки. І стрілочка назад. Так, додаємо інтерактив. Переходимо на ось цю сторінку. Save. Все, ну що ж, ми тепер можемо вже переглянути, як воно у нас буде виглядати. Ми переходимо на перший слайд, да, і натискаємо прев'ю, попередній перегляд, і дивимося, що у нас як буде відбуватись. От. Отже, є в нас школа, ідемо праворуч. Так, працює.
Зайшли вперед, повернулись, глянули, що тут відбувається. Віконце спливаюче. Тут підказочку ми робили. Ну, ось таким чином ми з вами можемо робити <clears throat> вже безпосередньо нашу екскурсію. Далі, для того, щоб її опублікувати, натискаємо All Set. От, Public Online. Давайте ми напишемо, що це подорож школою. All Set. І все. Ми можемо вже скопіювати посилання безпосередньо і тоді його використовувати там, де вам необхідно. Так, є в нас наша вже подорож. Подивились, розвернулись. Ось ці переходи, зміна переходів, ми їх можемо також змінювати. Яким чином? Дивіться, ось ми повинні натиснути на ось цю ніби чарівну паличку і обрати, яким чином, чи вертикально, чи горизонтально, чи по центру у нас будуть змінюватися ось ці переходи. От, Room, наприклад, і тут ми можемо бачити, да, зразок, як будуть відбуватися ці переходи. Куб, по кубу ніби, fade out і так далі, і так далі. І тоді, якщо ви хочете, ви можете зробити це для всіх слайдів, Apply. От, і тоді вже безпосередньо ваша екскурсія буде більш цікавішою. Дякую за увагу і на все добре.